Привіт! Сьогодні у нас в студії експерт здорового сну. Як тебе звати?
Нія.
Нія. І вона розкаже, як можна швидко і якісно заснути і спати. Нія, розкажи, що треба перед сном, щоб добре спати?
Зубки почистить, писю помыть и жопу помыть и спатки ложиться.
А що треба послухати перед сном?
Сказку.
А можна користуватися гаджетом перед сном?
Нет.
А які сказки тобі подобаються? Які казочки?
Про зайчика.
Про зайчика. А ще про кого? Auf Deutsch.
Хазе.
Про зайчика. Будь здорова. А ще, Нія, як ти ще добре спиш? Ти слухаєш казочку і лягаєш спатки, так? А можна перед сном гаджет використовувати?
Нет.
Не можна. Це заважає спатки і очки можуть боліти, да?
Да.
А водичку ти любиш попити перед сном?
Да.
І водички Нія любить попити. А в тебе водичка вночі стоїть біля ліжечка, так?
Да.
І ти, якщо хочеш вночі попити, ти що робиш?
Спать ложусь.
Спати лягаєш і п'єш водичку, так?
Да.
Молодець. От, це поради від Нії. Тепер поради <laughs> від мене, я скажу те саме, напевно, але більш дорослими фразами. Значить, щоб добре спати і щоб швидко заснути, треба перед сном себе настроїти. Тобто не користуватися смартфонами і гаджетами. Я думаю, знімати відео можна, а от дивитися не бажано. Читати бажано щось таке легке, розслабляюче, цікаве. Або наукове. Ну, політику не раджу. Я політику, в принципі, раджу тільки вдень, і то дозовано. Але ще бажано випити трошки водички, прийняти душ і розслабитись. І перед самим сном, перед засинанням ні про що не думати. Або думати про щось дуже хороше, навіть може таке фантастичне. <laughs> Дітям це вдається легше, ніж дорослим, але можна якось себе настроїти. І ще є така порада для тих людей, які потребують меншого часу сну. Тобто це є, наприклад, таке. Ви працюєте, і вам треба багато часу. І ось вас не вистачає в день часу. І вам треба скоротити ваш сон, щоб більше було часу на інші справи. Що можна для цього зробити? Можна підвищити якість сну і підвищити його глибину. Для цього кожного ранку, коли ви просинаєтесь, записуйте ваш сон. Я практикувала цю тему, коли навчалася в університеті. Мені треба було багато вчитися, читати, писати і готуватися до лекцій, до практичних. Я вчилась на двох факультетах, на прикладній математиці та на економіці, стаціонарно, і тому в мене часу спати майже не було. Включи світло, Нія.
Нет.
Іди сюди. І от, що ж я робила для цього, щоб менше спати? Я записувала сни. Спочатку це були короткі історії, 2-3 слова. Але через місяць це стали такі твори на 2-3 листи. І сни стали кольорові. Я їх стала дуже добре запам'ятовувати, і інколи снилися така детективи, фантастика, просто художні книжки. Тільки шкода, що я їх не записала. Але тим не менш. І я помітила також, що в такому режимі я висипаю за 4 години. Я не думаю, що це є порада на все життя. Це не є, напевно, довготривалий період, не можна, напевно, такі експерименти робити над своїм організмом, але мене вистачило на пару років в такому режимі, я висинала за 4 години і не було жодних негативних наслідків.
Ай.
Я думаю, що це пов'язано з якось роботою нашого мозку, що сон стає, коли ми його записуємо, якісь процеси в голові відбуваються. І сон стає більш глибинним і більш якісним. А коли сон більш якісний, нам вистачає менше годин, щоб забезпечити потреби, які виконуються організмом у вісні. Тому пробуйте. Ясно, що якщо ви будете відчувати себе недобре після такого експерименту, бажано його перервати і не ставити його над своїм організмом. Ну, але мені він допоміг. І ще я би порадила просто позитивно думати, і тоді ваш сон завжди буде добрим. Але якщо ви в ситуації, коли вам погано, коли неможливо забезпечити умови сну, ви не можете спати, ви переживаєте, ваш організм знаходиться в стані стресу. Тут треба приймати якісь дії, які скоротять ваш психологічний стрес. Можливо, зробити якісь, проплисти десь, пробігти. Якось цей стрес вимістити. Тому що стрес, він не дасть вам нормально спати, і ви не зможете забезпечити, ваш організм не зможе забезпечити подальшу його нормальну роботу. Все, а зараз всім добраніч, гарного сну і хорошого завтрашнього вихідного дня. Ну і ще я хочу побажати, звісно, перемогу Україні. Чус!